Доброї ночі всім котикам та кицям, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову подивимось на Reddit і на найбільш таких поганих людей з Reddit, і ми будемо їх засуджувати, бо як диванний критик я можу собі це дозволити. Перед початком також хочу вам нагадати про те, що війна все ще триває і треба підтримувати наших на фронті. А якщо у вас є можливість ще й допомогти мені, то можете закинути донат на Монобанку. Всім дякую і поїхали. Назва вже. Чи я винна у тому, що поводилася з моєю дівчиною погано і майже зруйнувала її життя брехнею, яку сама про неї вигадала? А чому ти брехала про неї? Можна таке питання? Я, двадцятирічна жінка, нещодавно опинилась в ситуації, від якої, чесно кажучи, не знаю, що робити. Після того, як я розійшлася з Марією, вигане, вигадане ім'я, до речі, я розповіла всім, включно з моєю нинішньою дівчиною, неправду, що Марі поводилася зі мною погано, зраджувала мені зі своїми однокласниками та говорила про них купу негативних речей. Навіщо? Ви вже розійшлись? Просто відпусти і йди далі з новою дівчиною. Нащо тобі оце робити? Я, я ніколи цього не зрозумію. Тим паче, якщо це неправда. Одне діло, якби ти хотіла справедливості через реально погане ставлення. Але це ж тому, що тобі просто, я не знаю, ти не можеш відпустити цю людину? Це тому? Я думаю, що так. Я побачила пост в Інстаграм, де вона публікувала фотографії зі своєї випускної церемонії, свій диплом та знімки з друзями підписом «Цей рік був чудовим, і я сумуватиму за вами, хлопці». Я знала, що це пост про випуск, але мені було все одно, для мене це стало доказом її невірності. Що? Ви вже розійшлись? Ні? Пам'ятаю, як друзі та моя дівчина питала мене, які у неї соціальні мережі. Я надавала їм її контакти, не очікуючи, що вони звернуться до неї. Упсі! Чи це не результат твоїх дій? Мушу зізнатися, що я викрутила наратив так, що саму себе подати жертвою, переконавшись, що я постраждала сторона. Хто б міг подумати? Мені не подобалося, що Марі досягала успіху та процвітала, адже я сама вперше не склала іспити у школі вже друге. Я пам'ятаю, як злилася настільки, що розповіла своїм кузенам точну причину розриву з нею, і вони запитали у моїх друзів її соціальні контакти. Я не вагалася і дала їм її дані. Дехто називав її з прибабахом, інші маленькою повією, через те, що вона була нижче п'яти футів. І ще багато іншого, що я не можу повторити, адже це дуже негативно та шкодить. Вони навіть пересилали свої повідомлення разом з її контактами іншим членам сім'ї, викриваючи її соціальні мережі. Вони навіть намагалися залучити одного зі своїх друзів-хакерів, щоб дізнатись, де вона вчиться та живе, аби помститися за мене. Але я жертва в цій ситуації, чесно.
Я жертва. Кузени сказали, що їм стало соромно, бо вони почали симпатизувати їй. Хотілося б мені зробити щось інакше, озираючись назад, я розумію, що насправді була егоїстичною. Коли її сім'я дізналася про це, вони побачили моє повідомлення до неї, і хтось з них написав мені в інстаграм. Ти вела себе як дитина, і тобі байдуже на всіх, крім себе. Тобі потрібно подумати над собою, зрозуміти, як твої слова впливають на людей, і, можливо, знову відсидіти за переслідування, адже ти думала, що зможеш розповсюджувати брехню про Марі, яка при цьому була госпіталізована через стрімке схуднення та нерозуміння, як їй їсти через сильну хворобу. Ще й ця дівчина, у неї проблеми зі здоров'ям, а ти хочеш ще організовуєш проти неї таку кампанію онлайн, щоб її харасили. Чи я погана людина, якщо я так зробила? Я забула згадати, що провела час у в'язниці та потрапила до психіатричної установи після спроби напасти на матір. Довга історія. Кожною фразою стає ще краще і краще. Просто. Протягом школи я не закінчила навчання, мала закінчити три роки тому. Я злюся на Марі за те, що вона залучила свою сім'ю до цього. А як вона посміла? Я проти неї залучила всіх своїх друзів і кузенів, а вона посміла відповідати мені, залучивши свої, свою сім'ю? Ах, як вона посміла? Точно я жертва. Просто немає слів у мене. Я вперто стояла на своєму, сміялася і сказала, що у мене тепер є хтось інший, і що їй теж потрібно рухатися далі, як, наприклад, вона, демонструючи свою випускну фотозйомку в Інстаграм, опубліковану кілька тижнів тому. Однак було багато моментів, коли Марі допомагала мені, коли мені було погано, допомагала з домашніми завданнями, коли я її потребувала. У неї був чудовий смак у моді. Я не усвідомлювала, що втратила, поки не стало занадто пізно, але протягом всього цього часу я вважала, що заслуговую на краще. Ні. Думаю, це почалося ще тоді, коли я вважала її зовнішність не такою вже й особливою. Через її зрост багато хто вважав, що Марі виглядає молодо, помилково сприймаючи її за підлітка. Хоча це змушувало її почуватися незручно, а мене відчувати свою невідповідність, адже таким чином вона підкреслювала мою старість. Це її провина, що я так виглядаю, як не як хочу. Проте Марія завжди пишалась своєю зовнішністю. Наприклад, люди думали, що їй лише шістнадцять, а коли дізнавалися, що їй дев'ятнадцять, були в шоці і питали, в чому ж її секрет молодості. От якби їй було, знаєте, п'ятдесят дев'ять, а вона виглядала на, там, не знаю, на двадцять шість. От тоді я подумала, нічого собі. А це, ну, не вражає, не вражає. Мушу зізнатися, я дуже заздрила їй. Порівняно з нею я виглядаю старшою і іноді виливала це на неї.
Вона не відповідає за твої комплекси. Це твоє, і тобі над цим треба працювати, не їй. В результаті вона припиняла говорити зі мною на декілька днів. Я б взагалі ніколи більше б не розмовляла. Одне, чим я не пишаюсь, коли я знала, що можу зайти занадто далеко зі своїми словами, бо вона припиняла говорити зі мною, я починала стежити за її соцмережами, щоб побачити, що вона робить. Ну, здорова поведінка, всі ж так роблять. Не робіть так, до речі. Я жартую. Це вже не здорово. Одного разу я побачила, як Марі зробила фото з групою дівчат і опублікувала його в сторіс. Я розгнівалася через те, що вона так зробила, і спитала: «Ти мені зраджуєш? Якщо тобі потрібно публікувати фото дівчат без мого дозволу, то тоді зустрічайся з ними». Вона побачила моє повідомлення і сказала: «Тобі треба звернутися до терапевта через твої проблеми, припинити виливати свою невпевненість на мене, перестати змушувати мене думати, що я зроблю щось не так, і вирости, вийти на свіже повітря та залишити мене, бо ти не в змозі прийняти, що у мене є своє життя». Господи, вона сказала це правду, але, на жаль, вона це сказала правду нарцистичній такій особі, і коли ти скажеш що щось таке нарцис... нарцису, він це не почує, він це не продумає, він просто почне тебе ще більше гейтити, бо, ну, це така їх реакція, вони не можуть якось себе оцінити здраво. Вона додала: якщо ти не змінишся, ти ніколи не зможеш бути щасливою, бо надто зайнята тим, щоб тягнути інших вниз, щоб підняти себе, ховаючи біль власної зламаної самооцінки. Знаєте, накипіло і все сказала. Після цього вона заблокувала мене. Щоб ще більше підсмажити ситуацію, я зрадила їй з моєю нинішньою дівчиною Дестіні, також вигане ім'я. На жаль, Марі дізналася через моїх друзів, з якими я вважала себе найближчою, і моя подруга написала мені: «Ти знаєш, що ми могли б вже давно розійтися замість того, щоб звинувачувати мене у своїх проблемах». Після чого вона заблокувала мене. Я була дуже засмучена, що це на неї вплинуло, і через це я злісно створила фейковий аккаунт в Інстаграм і сказала їй: це була твоя провина, у мене тепер є хтось кращий, і ми могли б мати хороші стосунки, якби, якби не твій зовнішній вигляд. Мені потрібно хтось вища і вишуканіша за тебе. Нічого так не говорить про те, що зі мною все добре. Ех, ти мені не потрібна. Як створити запасний аккаунт, і щоб написати це, сказати, що у тебе все добре. І продовжувати, знаєш, у мене все добре, от, от всі мої докази, що мені все добре, і ти мені не потрібна, і взагалі мені однаково. Ну, видно одразу, що однаково. Я розповіла Дестіні ті речі, які нібито робила Марі, і вона обурно відповіла, що Марі жахлива людина, кажучи: люди можуть подумати, що ти молода, але я та моя дівчина зараз дивимось на тебе, і ти виглядаєш дуже старою. Вона також сказала, що Марі мала б бути розумною дівчиною легкої поведінки Але замість цього поводиться так, ніби вона має особливі потреби, вважаючи себе кращою за нас тільки через те, що вона закінчує школу раніше за мене і вступає до престижного коледжу, щоб лише хизуватися. Мушу дізнатися, що Дестіні була дуже жорстокою у своїх словах. Я не хотіла визнавати це, але Марі дуже розумна. Вона отримала кілька стипендій від багатьох коледжів. Після цієї сварки Дестіні сказала мені заблокувати Марі у фейковому аккаунті, і я так і зробила. Я визнаю, що відчувала провину за те, що почала усе це. Марі була вражаючою, вона не сказала нічого негативного про мене, моїх друзів чи мою сім'ю. Я все вигадала, щоб вона відчула те, що відчувала я щодня. Окей. Я ніколи не була відмінницею, як вона, і бачення її успіху змушувало мене так злитися. Ось чому я засмучена. З одного боку, я обурена, що Дестіні не ставиться до мене так, як колись ставилася Марії. І мої друзі знають, що відбувається, але я не хочу визнавати їм, що моя Марі не поводилася зі мною погано, як я казала. Відчувається, ніби я борюся сама з собою. Дестіні дуже жорстоко до мене і ставиться до мене зневажливо. Ну... Може, це вона просто зараз так каже, тому що он, Марі теж з її слів погано ставилася, виявилось, що ні. Та? Хоча всі підтримували мою сторону, дуже боляче тримати це в собі. Я ніколи не думала, що доведеться мати справу з таким, але я не хочу бути з Дестіні. Я досі думаю про Марі щодня, і я не можу зрозуміти, що вона не хоче більше бачити мене після того, як я дозволила Дестіні, друзям та родині обзивати її і кидати образи. О Боже! Хто б міг подумати? Я розриваюсь між бажанням сказати правду і справді піти до терапевта, як сказала Марія. Я не хочу визнавати, що помилялась щодо когось, інакше вони можуть повернутися проти мене ще гірше, ніж моя колишня. Чи я погана людина за це? Так. Поаплодуємо. Я не думаю, що тут можна щось ще сказати. Можливо, у вас будуть якісь коментарі, так що пишіть, пишіть внизу, що ви думаєте про цю ситуацію. Можна спробувати прочитати якийсь комент. Давайте. Ти навіть гірше, ніж просто погана людина, це очевидно. Ти навіть гірше, ти просто психопатка. <laughs> Ну так, так. Не тільки ти погана людина, але всі навколо тебе здаються дуже поганими людьми, окрім твоєї колишньої. Я повністю згодна. Ну що ж, пішли далі. Чи я винна у тому, що переїхала ближче до своїх онуків? У мене є три дитини від мого колишнього чоловіка. Еліот двадцять вісім, Емілі двадцять один та Джозеф дев'ятнадцять. Емілі та Джозеф ще живуть удома, поки навчаються в місцевому державному університеті. Три роки тому Еліот одружився зі своєю подругою зі школи Маделін двадцять сім, і у них є три прекрасні маленькі дівчинки. Софі дванадцять, сводна сестра Меделін, яку Меделін та Еліот прийняли три роки тому. У них також є вісімнадцятимісячні близнюки Шарлотта та Пенелопа, і зараз вони чекають першого сина.
Ну, поки що звучить нормально. Минулого року Медлін та Еліот переїхали з квартири, що знаходилися за кілька кроків від мене, до будинку приблизно за три години їзди через роботу Еліота. Або також, можливо, тому що мама занадто багато приходила до них. Але не знаю, не знаю. <laughs> Але таке буває просто. Я намагаюся відвідувати їх принаймні два вихідних на місяць, і мені дуже подобається, де вони живуть. Це чарівне маленьке тихе приморське містечко. Я задумувалася про ранню пенсію саме там, але остаточно вирішила, коли дізналася, що Медлін та Еліот очікують ще одну дитину. Я подала пропозицію на купівлю маленької котежної оселі на пляжі всього за десять хвилин пішки від будинку Еліота та Медлін. Вони були так раді. Мою пропозицію прийняли, тому я вирішила сісти з Емілі та Джозефом і розповісти їм про свій план. Я пояснила їм, що цього літа я продам свій будинок і переїду ближче до Еліота та Медлін для ранньої пенсії. Я не хотіла, щоб вони мали труднощі з пошуком житла, тому сказала, що для них орендую квартиру, яку вони, вони поділять на три роки або до закінчення навчання Джозефа, в залежності від того, що настане раніше. Жоден з них не платитиме оренду чи інші витрати, окрім частини коштів на продукти, поки вони вчаться. Ну, цікава схема. Ну, в Америці, мені здається, це доволі типово, що батьки не живуть з дітьми до останнього. Хоча, можливо, зараз міняється завдяки геніальним тарифам. Я думала, що Емілі та Джозеф приймуть це спокійно, але вони розгнівалися. Джозеф говорить, що я вибираю Еліота та своїх онуків замість них, а Емілі стверджує, що я неправомірно використовую їх аліменти. Їхній батько погодився платити до їхнього закінчення навчання. Оскільки я не орендую гарну квартиру, я забезпечую для них просту двохкімнатну квартиру з однією ванною, яка знаходиться поряд з їхнім університетом, замість розкішної двохкімнатної квартири з двома ваннами, басейном, спортзалом та іншими зручностями. З контексту важко зрозуміти, чи вона може це дозволити собі таку велику, просто залежить, напевно, також від розташування, знаєте, якщо близько до університету, то, можливо, там дуже таке, знаєте, популярне місце і дорожче, і просто, ну, не вистачає грошей, це ж таке. Я сказала їй, що вона може використати ті вісімсот п'ятдесят доларів на місяць, які я отримую від їхнього батька, для оплати навчання та проживання, і після цього Емілі та Джозеф перестали говорити зі мною. Еліот сказав, що я могла б попередити їх заздалегідь і поговорити перш ніж купувати будинок, але я вважала, що три місяці достатньо. То чи я винна у тому, що переїхала ближче до Еліота, Меделін та своїх онуків? Ну, мені здається, що як мінімум треба було попередити дітей зарані, а не оце, знаєте, вже по факту, ну, удачі, знаєте, ні, ну, треба було десь дійсно Попередити завчасно, а не по факту. Через це я вважаю, що так. Тому що так, ну, за три місяці дуже важко якось знайти щось дос-, ну, достойне чи якось, ну, перепоміняти всі ці моменти. Тому я вважаю, що це була не дуже гарна ідея. Не треба було так робити. Не знаю, чи це правильно чи неправильно. Давайте подивимось, що Reddit каже. Ну, вважають, що погана людина. Так, ти дуже погано з цим впоралася, твої дів-, е, діти всі дорослі, і е, ти вирішила сама, що ти будеш приїжджати, хоча це буде мати дуже великий вплив на їх життя. І ти просто сказала їм це по факту. Тому ти погана людина. Чи хочуть навіть Еліот та Медлін, щоб ти була разом з ними, не зрозуміло. Ну, мені теж не зрозуміло, тому що є можливість, що вони навпаки хотіли подалі жити від неї. У них є гарна відмазка, що це близько до роботи, тобто, щоб вона не, не засмутилась. А вона така, а, ну, тоді я й переїду теж. <laughs> Ну, в цілому так, коротше, не дуже хороша людина. Але, ну, не у порівнянні з попередньою не так вже і погано теж. Так, остання історія на сьогодні. Поїхали. Чи я погана людина, що прошу дочку більше старатися ладнати з батьком? Ну, знаю. Давайте подивимось. Через певні світові події моя донька повернулася додому і створює напруження між нею та батьком. Найбільш поширена проблема полягає у тому, що донька деякі дні не встає з ліжка, в неї невидима хронічна хвороба, що спричиняє біль та втому, але мій чоловік виріс з переконанням, що якось щось не видно, то цього не існує. Якісь там депресії або хронічні захворювання. Не існує, я не бачу, значить їх немає. Попри це, він вірить нашій доньці, коли вона каже, що їй поставили діагноз. Проте з моменту переїзду додому дочка проводить один день раз на тиждень чи два в ліжку, встаючи лише заради їжі або щоб сходити в туалет. Це дратує мого чоловіка, тому що це виглядає так, ніби вона не намагається впоратися з хворобою. З його точки зору вона здається лінивою, і він починає сваритися з нею через це. Це повторюється щоразу, коли вона весь день лежить у ліжку. Сьогодні дочка знову проспала весь день. Після їхньої суперечки вранці мій чоловік був у поганому настрої, тож я поговорила з дочкою. Я сказала їй, що розумію, що їй погано і боляче, і мені шкода, але для її батька це було б дуже важливо, якби вона спробувала показати, що докладає зусиль у такі дні. А що як вона фізично не може цього робити? Ви знаєте, навіть е, бувають різні, звичайно, захворювання, тут вона не каже, яке це захворювання хронічне, але, наприклад, якщо це анемія, вона фізично, скоріш за все, не може вставати більше. Якщо це навіть депресія, це теж. Їй не потрібно багато робити, але навіть провести кілька годин поза ліжком було б корисно. У нас у підвалі є невеликий домашній спортзал, тож якби вона почувалась здатною, вона могла б пройтись десять хвилин на біговій доріжці, просто щоб показати, що старається. А потім не вставати місяць, да?
Вона була надзвичайно груба зі мною і навіть сказала, що не може дочекатися, коли знову зможе виїхати. Я вважаю, що її слова були непотрібними і знаю, що її батько з цим погоджується, але коли я запитала її брата про його думку, він не дав чіткої відповіді. На мій досвід, це зазвичай означає, що він погоджується з сестрою, але не хоче цього визнавати. Це змусило мене замислитися. Чи я не помилилася, давши їй знати про це? Адже насправді це питання, яке стосується не мене, чи я погана людина. Ну, їй погано, фізично. А ти змушуєш її, ну, трос, просто треба трошки потерпіти, і все буде нормально. Все нормально. Так, оновлення перше. Усім, як раніше звертають, усі, як і раніше, звертають увагу тільки на бігові, бігову доріжку, тому я просто захотіла уточнити, що я мала на увазі лише коротку прогулянку, якби вона почувалася досить добре. Я, звісно, не хочу, щоб вона намагалася пробігти марафон, якщо їй боляче. А, ну, а пройтись, якщо їй боляче, ну це нормально. А що як їй в її стані боляче навіть до туалету дійти, вибачте? Скажіть спасибо, що вона під себе не ходить. Мені здається, це вже достатньо вона робить, ні? Оновлення два. Декілька людей звинувачують мене в тому, що я боюся чоловіка або питають, чи він аб'юзер. Він абсолютно ні. Він чудова людина і дуже добре ставиться до своєї родини. Ми просто намагаємося пристосуватися до хвороби нашої доньки. Ну, якщо ви намагаєтесь пристосуватись, то не треба її змушувати робити те, чого вона не може робити. Також треба, мені здається, консультація з лікарем, напевно, що лікар скаже, правильно? Може, їй І, і треба більше відпочивати, а не ходити. Ну, типу, бувають такі стани. Звичайно, зазвичай краще, коли людина ходить, але якщо їй фізично це завдає болю, скоріш за все, їй треба відпочивати. Мені так здається. Я не лікар, але мені так здається. Оновлення третє. Багато людей питають, чому вона проводить у ліжку лише один день раз на тиждень чи два. Для неї це норма, але іноді вона проводить у ліжку два чи три дні поспіль. Я досі не хочу говорити, з чим саме поставлений діагноз, але рівень її болю залежить від інших факторів, які вона не контролює. Тобто вона не контролює цей стан. Це не те, що вона так ух, і все пройшло. Їй погано. Оновлення четверте. Ще раз, мій чоловік не аб'юзер. Я не аб'юзер. Ніхто не ображає нашу доньку, ніщо в її ситуації не є аб'юзивним. Будь ласка, перестаньте нас звинувачувати в насильстві. Ну, якщо бути відвертими, то змушувати її, коли їй боляче і погано, щось робити, що вона не повинна робити, трошечки так попахує, так? Попахує, ну, поганим ставленням, так, нехорошим. Оновлення п'яте. Ви всі звинувачуєте мене і мого чоловіка в насильстві, але при цьому без проблем надсилаєте мені повідомлення з образами. Можливо, вам варто задумати. Ну, я вважаю, що, напевно, образи це вже занадто, тому що, як бачите, це, ну, не пройшло, і людина на них концентрує увагу, замість того, щоб концентрувати увагу на конструктивній критиці, просто от треба їй сказати, а як би ти почувалась, якби ти була, я не знаю, там, з температурою чи з чимось, і тобі казали, ну, піди, пройдись по дорожці біговій. Що ти не можеш? В смислі? Ти повинна постаратись. А чого ти не стараєшся? Ну, що значить у тебе температура? Ти не стараєшся. Ну, тобто це вже таки ближче все ж таки до аб'юзивної поведінки. Так, на сьогодні це була остання історія. Я думаю, тут і так зрозуміло, які там були коментарі, тому я не буду їх читати. А от, дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях свої враження про ці історії, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підпишіться на канал та можете поставити дзвоник, щоб не пропускати нові відео. І, знову ж таки, нагадую, донатимо на З С У. І якщо у вас є після цього ще така можливість і бажання, можете підтримати мій канал гривнею і допомогти мені трошечки фінансово. Все, дякую вам за перегляд і побачимось! Що ще хотіла сказати? А, ту-ту-та, ту-ту-та. Думаю, це почалося ще тоді, коли я вважала її зовнішність... Зовнішність. Зараз мені треба випити трошечки чайку, бо важке питання. Жах. Не чай жах, а ситуація.